Ви всі звикли до того, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров завжди бреше. Ну, як завжди, якщо відкрив рота, значить буде брехати. Але його сьогоднішня брехня – це навіть занадто порівняно з усім тим, що він розповідав раніше. Вийшовши після складних переговорів із американцями в Ер-Ріяді, Сергій Лавров із надривом в голосі поскаржився: подивіться на цих укронацистів, вони завдали удару по нафтоперекачувальній станції у Казахстані. Але тут же була перша брехня. Ну, не в Казахстані, а в Краснодарському краї Росії. Далі пряма мова.
Вот эта очередная выходка с нападением на энергетическую инфраструктуру Казахстана уже теперь, по сути дела.
Отже, якщо ви цілими годинами, а то й навіть днями сиділи без світла, води і газу, вам це просто здалося. Тому що за логікою Сергія Лаврова цього ніколи не було, як і не було сотень ударів по цивільній критичній інфраструктурі України.